Віталій з дитинства був добрим, щирим хлопчиком. Він цікавився усіма. Вдома була дуже велика бібліотека, і Віталій читав книжки про Першу і Другу світову війну, бойовики, пригодницькі. Навіть даже в нього потім були вот ці пластикові солдатики, і він устроював для їх войнушку. Дуже любив спорт. Ходив на всі кружки при школі. Навіть даже вдома був турнік і був бокс. Оце тут груша була боксерська. І Віталій постійно, я його ніколи не бачила, щоб він отак десь гуляв, там бігав. Він постійно займався спортом. А саме більше він любив футбол. Був видатний український футболіст Андрій Шевченко. І Віталій вместе з друзями їздив у Київ на матчі оце з його участю. Добре малював, простим олівцом вмів нарисувати навіть даже портрет. Ну, у нас і фамілія Шевченко, колись мені розказували родичі, це по чоловіку, що у нас там коріння йде від самого Шевченка. А ще Віталій любив тварин усіх. Я згадую, як один раз він приніс двох маленьких пташеняток. Вони такі були малесенькі, дикі голубів, було годів 10. Ви знаєте, він їх кормив, піпетки викормив. І вони жили вместе з курми, прямо у дворі. А потім улетіли, а через рік прилетіли. І прилетіла ціла зграя їх. І посідали всі на заборі, і Віталій як побачив і каже: "Мамка, подивися, подивись, це ж мої голубі прилетіли, як їх багато". Я тоді каже, от коби я тоді їх не підобрав би, стільки б голубів би не було, не розвелося, а так це ж мої голубі. <laughs> Отак він цим дуже восхищався. І ще в нас вдома був коник. Віталія їм займався, постійно на ньому їздив верхи. Женився, в нього двоє дітей, двоє синів. Зараз вони вже виросли, студенти. Одному вже 20 років, другому 18. Як батько він був турботливий, любив він їх дуже сильно. Да. У вільний час займався різьбою по дереву. Міг виготовити різні фігурки з дерева, це могла бути маленька досточка для кухні і міг бути великий ведмідь для сада. Мені обіцяв, що мамка, я тобі хочу зробити бесідку, щоб ми приїжджали і віддихали там. Але це він вже служив в Азові і пообіцяв, що коли буде в відпуску, заготовить матеріал, приїде і займеться, щоб у мене у дворі було дуже гарно. Він був поранений 17 квітня, і а вже 23 квітня він не захотів знаходитися в госпіталі і пішов вместе з хлопцями в групі На бойове завдання вже прикрив відхід побратимів і отримав ще одне поранення, несумісне з життям. І благодаря тому вчинку ті хлопці з групи залишилися живі. Він завжди був такий добрий, отзивчивий, з ним можна було поговорити на любу тему. Він завжди вислухає, а потім вже починає говорити: мамка, а може ти отак зробиш? Що начебто і не підказував мені, а щоб я мала яку-то свою думку. Ну, я б сказала, що я дякую тобі, сину, що ти в мене такий є, що я тебе такого виховала. Коли він у 20-му році рішився піти служити в Азов, я його договарювала, говорила йому, що там іде війна, зачем тобі туди треба їхати? Ми живемо в Сумській області, а ти собрався туди їхати. А він мені сказав, що я там потрібен, тому що хто як не я піду захищати.